Автоматизація – це більше, ніж машини, це інтелект. Ми вчимо роботів мислити. Спеціальність G7 є однією з найбільш сучасних та перспективних, оскільки поєднує глибокі знання з програмування та інженерії. Вона відповідає запитам індустрії 4.0 і готує фахівців, здатних проєктувати та впроваджувати цифрові технології в усіх сферах виробництва. Випускники спеціальності є затребуваними як розробники програмного забезпечення, так і інженери-технологи. Їхні знання в програмуванні, електроніці та механіці дозволяють їм працювати з апаратним і програмним забезпеченням одночасно. Доступні посади в різних галузях, включаючи розробник вбудованих систем для IT, розумних будинків, спеціаліст з робототехніки, менеджер проєктів автоматизації, інженер з налагодження автоматизованих систем, фахівець із кібербезпеки промислових систем. Спеціальність F3 – комп'ютерні науки. Від віртуальної реальності до штучного інтелекту тут народжуються ідеї, які змінюють світ. IT-спеціалісти є одним з найбільш затребуваних у світі, що забезпечує швидке працевлаштування після закінчення навчання. Випускники можуть працювати на різних посадах, зокрема, програміст, розробник веб-сайтів, фахівець зі штучного інтелекту та машинного навчання, аналітик даних, системний адміністратор, спеціаліст з кібербезпеки, тестувальник програмного забезпечення, менеджер IT-проєктів, графічний дизайнер, 3D-моделювальник, розробник ігор. Комп'ютерні науки надають можливості для творчості, дозволяючи створювати інноваційні продукти та програми, що впливають на світ. Навчальні програми включають вивчення найсучасніших напрямів, таких як штучний інтелект, веб-технології, аналіз даних та хмарні обчислення. IT-сфера є глобальною, що відкриває можливості для співпраці та навчання з колегами з усього світу. Наш інститут співпрацює з провідними IT-компаніями, що дозволяє студентам отримувати практичний досвід, проходити стажування та працювати над реальними проектами. Спеціальність F7 – комп'ютерна інженерія від розумних пристроїв до нейромереж – це не просто технології, це майбутнє. На відміну від суто програмних спеціальностей, комп'ютерна інженерія дає глибоке розуміння обох аспектів – як створювати код, так і як працює залізо. Це дозволяє випускникам проєктувати, розробляти та інтегрувати повноцінні комп'ютерні системи.
Випускники здобувають знання з електроніки, програмування, архітектури, комп'ютерних систем і мереж, що робить їх універсальними фахівцями, здатними працювати в найрізноманітніших сферах. Комп'ютерні інженери є одними з найбільш затребуваних фахівців у світі, що гарантує швидке працевлаштування та стабільність. Випускники можуть працювати в IT-компаніях, автомобільній, авіаційній, медичній та інших галузях, обіймаючи такі посади: розробник вбудованих систем, спеціаліст з робототехніки, розробник мережевих систем, спеціаліст з кібербезпеки, адміністратор комп'ютерних систем, інженер з апаратного забезпечення. Через великий попит та унікальність навичок комп'ютерні інженери отримують конкурентну і високу заробітну плату, яка з досвідом постійно зростає. Фахівці зі спеціальності F7 беруть участь у розробці інноваційних технологій від штучного інтелекту до віртуальної реальності, що дозволяє робити вагомий внесок у майбутнє. Знання, отримані в нашому інституті як у сфері апаратного забезпечення, так і програмного, відкриває широкі можливості для створення власних стартапів, пов'язаних з розробкою і виробництвом унікальних пристроїв або систем. Спеціальність G3 «Електрична інженерія». Майбутнє – це не те, що чекає на нас, це те, що ми створюємо самі. Фахівці зі спеціальності електрична інженерія можуть займатися проєктуванням, монтажем та обслуговуванням електротехнічного обладнання. Випускники можуть працювати на підприємствах з виробництва та передачі електроенергії, а також на промислових об'єктах будь-якої форми власності. Займати посаду головного інженера чи енергетика, а також працювати у відділах автоматизації, обіймати посади енергоменеджерів та енергоаудиторів, що відповідають за оптимізацію енергоспоживання. Приєднуйся до нас, стань частиною команди, яка змінює світ.